За повідомленнями західної преси і західних аналітиків, виявляється, українським пілотам F-16 вперше вдалося збити сучасний російський Су-35. Про це у неділю 8 червня написали у виданні Більд. А про знищений літак ви знали ще вчора. Йдеться про випадок, який стався напередодні 7 червня у Курській області. У рамках оборони Сумської області повітряні сили Збройних сил України використовували літаки для бомбардування позицій ворога всередині країни і в російській Курській області. У відповідь на це росіяни направили в бій сучасний Су-35. Проте пілот російського винищувача потрапив у засідку. За даними видання Більд, разом із F-16 Україна підняла в повітря шведський Saab 340, про який ви чули вже певне раніше, але повідомлень про нього особисто я не зустрічав. Який, власне, і виявив ворожий літак за 200 чи 300 кілометрів до кордону і передав координати F-16. І зазначається, що український F-16 запустив ракету по Су-35 і вразив її безпосередньо недалеко від міста Кореневе в Курській області. Російський пілот встиг катапультуватися, а українські винищувачі повернулися на базу без втрат. Але питання не лише в F-16. Справа в тому, що канадський пілот і авіаексперт Марк Брукс на своїй сторінці в соцмережі X написав наступне. Справа не лише в F-16, пише він. Справжнім геймченджером стала шведська система AWACS, яка розпізнає російські літаки за сотні кілометрів і спрямовує ракети F-16 у реальному часі. Су-35 навіть не знав, що його атакують. Це дуже важлива деталь, поки що вона, звісно, не підтверджена Генеральним штабом Збройних сил України. Тим паче, це справді перший бій F-16 і Су-35, що є таким ідеологічним фактором. І якщо ми й надалі будемо використовувати більше західної зброї для відбиття російських атак, ну то, звісно, ефективність росіян буде значно меншою. Але поки що достатніх таких засобів ми, на жаль, не маємо. Поодинокі випадки показують, що це можна робити і варто робити. Втім, ні Сполучені Штати Америки, ні європейці не поспішають з передачею Україні достатньої кількості військової допомоги. Щодо атаки по території України, Росія вночі атакувала дуже сильно Рівненщину десятками повітряних цілей, пошкоджено об'єкти інфраструктури, про це пише обласна військова адміністрація. І як говорить начальник Рівненської ОВА Олександр Коваль, вночі 9 червня Рівненщина зазнала наймасштабнішої атаки за час повномасштабної війни. І каже, ворог атакував область десятками повітряних цілей, завдяки відмінній роботі ППО наслідки вдалося мінімізувати, зокрема об'єкти критичної інфраструктури області працюють у штатному режимі, але навіть і сьогодні вранці також туди летіла балістика.
За його словами, є незначні ушкодження об'єктів цивільної інфраструктури. Також він уточнив, що в жителя Рівненського району була поранена рука, і він перебуває на лікуванні. Загалом, минулої ночі протиповітряна оборона знешкодила 479 із 499 засобів повітряного нападу. Сили ППО знищили 277 ударних безпілотників, ще 183 були втрачені локаційно, 4 аеробалістичні ракети, 13 крилатих ракет та 2 протирадіолокаційні ракети. Про це повідомили в повітряних силах. Я вам цю статистику наводжу не випадково, тому що буквально вчора я вам повідомляв у вечірньому відео з посиланням і на президента України, і на інші джерела про те, що Росія продовжує завдавати ударів по території України. Нині фактично вони виходять на 500 цілей щоночі, які летять по території України. Звісно, там є і обманки, але все рівно це навантаження на протиповітряну систему України. Тому, друзі, будьте дуже пильними. Ну і тепер давайте трішки про новини в Америці та в Ізраїлі. Заворушення в Лос-Анджелесі тривають. Війська Національної гвардії Сполучених Штатів Америки прибули до цього міста в неділю за наказом Дональда Трампа. І це, звісно, лише загострило протистояння з керівництвом Каліфорнії в першу чергу, ну і, безумовно, спровокувало більш масштабні акції протести на самих вулицях Лос-Анджелеса і безпосередньо в центрі міста. Губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом вимагає відмінити таке незаконне рішення, як він каже, про направлення бійців Національної гвардії, яких там майже 2000, і направив відповідного листа очільнику Пентагону Піту Хегсету. І говорить: у нас не було проблем, доки не втрутився Трамп. Це серйозне порушення суверенітету штату, розпалювання напруженості та відтік ресурсів звідти, де вони справді потрібні. Він опублікував цей лист у себе в мережі X і, як мені вказує зараз позиція керівництва Каліфорнії, протистояння між Вашингтоном і фактично Дональдом Трампом і місцевою владою посилюється. Навіть є мова про те, що якщо така ситуація буде продовжуватися, то губернатор буде розглядати питання, щоб якось не те, що відділитися від США, а відмежуватися від них, не сплачувати податки і так далі. Ситуація справді там вкрай непроста. В інтерв'ю MSNBC Ньюсом звинуватив Трампа у спробі розпалити кризу, зазначивши, що рішення глави Білого дому схожі на дії диктатора, а не президента. Він пообіцяв оскаржити у суді введення Нацгвардії до Лос-Анджелеса. Тим часом Трамп написав про те, що колись велике американське місто Лос-Анджелес було захоплене та окуповане нелегальними іноземцями та злочинцями. Тепер жорстокі повстанські натовпи кишать та атакують наших федеральних агентів, намагаючись зупинити наші операції з депортації. Але ці беззаконні заворушення, каже, лише зміцнюють нашу рішучість. І говорить: я доручаю міністру внутрішньої безпеки Крісті Ноем, міністру оборони Піту Хегсету та генпрокурору Пем Бонді у координації з усіма іншими відповідними департаментами та агентствами вжити всіх необхідних заходів для звільнення Лос-Анджелеса від вторгнення мігрантів та покласти край цим заворушенням мігрантів. Порядок буде відновлено, нелегальні мігранти будуть вислані, а Лос-Анджелес буде звільнений. Дякую за вашу увагу до цього питання. Також Трамп звинувачує в тому, що демократи за гроші зараз організовують ці акції протесту для того, щоб дестабілізувати ситуацію в Америці. Але, як ви бачите, місцева влада виступає проти рішень Трампа. Звісно, можна говорити про те, що в цих акціях протесту беруть участь переважній більшості або просто беруть участь незаконні іммігранти, які перебувають на території США, але я не поспішав би робити такі висновки, тому що там ситуація вкрай напружена. Трамп проявляє, звісно, рішучість, залучає дуже багато ресурсів для того, щоб стримувати акції протесту. В нього без перебільшення все в його руках. Можливо, саме з цих міркувань Маск виступив на підтримку Трампа. Ну, вчора також повідомлялося про те, що радники Трампа і радники Маска досягли домовленості між ними про те, що вони не будуть один одного поплюжити в соціальних мережах. І Маск опублікував у соцмережі X скріншот допису Трампа, який той опублікував в соціальній мережі Truth Social, і де йшлося про те, що губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом і мер Лос-Анджелеса Карен Басс повинні вибачитися перед жителями міста, оскільки розпочалися зіткнення, підпали автомобілів і зросла напруженість під час демонстрації. Маск також перепостив допис віце-президента Джей Ді Венса, який написав про те, що Трамп не потерпить заворушень і насильства, що цей момент вимагає рішучого лідерства. І він супроводив цю публікацію двома емодзі з американськими прапорами. Ну, що мені вказує на те, що фактично Маск сьогодні вже підігрує Трампу. І навіть є такі повідомлення про те, що Маск жалкує про скандал, який він чинив у соціальних мережах. Ну, подивимося, як буде розвиватися ситуація далі. Але говорити про те, що Маск так легко здасться, я поки що не бачу підстав. І на завершення, друзі, вам новина про Ізраїль. Буквально кілька днів поспіль з'явилося повідомлення про те, що до берегів сектору Гази вирушило судно із активісткою на борту, шведською активісткою Гретою Тунберг, судно під назвою «Медлі». Воно прямувало до Газу для передачі гуманітарки. Нині судно буксирується вже ізраїльським флотом до Ізраїлю після того, як на нього висадилися військові Ізраїлю.
Шведська активістка Грета Тунберг оголосила про намір вирушити до сектору Газа в межах гуманітарної місії, проте така ініціатива викликала різке неприйняття в Ізраїлі. 1 червня з Сицилії вирушило це судно, на борту якого перебувала група міжнародних активістів. Їхня мета була проста – прорвати морську блокаду та доставити гуманітарку на Близький Схід. Тунберг говорила про те, що я готова пожертвувати своїм життям, аби передати 100 кг борошна до Гази. Втім, міністр оборони Ізраїлю Ізраїль Кац різко засудив цю ініціативу, наголосив, що Україна не допустить висадки флотилії в Газі, яка перебуває під повною морською блокадою, і вони судно буксирують і заарештували попередньо. Ситуація, друзі, з сектором Гази чим далі, тим більше стає критичнішою. Ізраїль не зупиняється у спробі повністю вибити Хамас із цього регіону, але в самому Ізраїлі ситуація доволі неоднозначна. Як показує останнє соціологічне опитування, то 61% ізраїльтян готові вивести повністю війська із сектору Гази в обмін на звільнення полонених. Хамас наполягає на своєму, чинить спротив. Ситуація в Ізраїлі стає доволі неоднозначною.